Доброго вечора. Повертаюся з охорони в своє село і ось так маю чекати на маршрутку. Це село Красів. І так собі подумав, що ну, фактично ми, українці, самі себе караємо. Тобто ми чомусь вирішили, що наша країна це так, це якась така е, її будівництво, це так гра, гра по приколу. Ну, ми фактично так і обрали президентів по приколу. Так, ну, на нас не, фактично не формувалася ніяка політична думка. Ну і, і з цього що випливає, що ми самі себе караємо. Корупції, там, безвідповідальності чиновників. От заніс щойно Тростянецького Т Г звернення там, я написав звернення в дужках застереження проти геноциду. І що, хтось це прочитає? Ну, прочитають вони, і що вони зроблять якісь висновки? Ніяких абсолютно. Ну, я на цьому не зупиняюся, буду далі продовжувати, як тиснути на... Ну, а яким чином я можу потиснути, ну, от на Тростянецьку О Т Г? Яким чином? Це потрібні люди, потрібна громада села Поляна, щоб вона збиралася, приймала якісь рішення. Вона, староста, десь ховається, десь, ну, до речі, в цьому селі Красів сидить, на два села. Я в шоці. Там іде захоплення. Я нічого абсолютно ми, коротше, не можемо нічого вирішити. Це вони вирішили таким чином діяти, маючи там депутата орендаря, лижню битю. От і вони такими методами намагаються діяти на те, що Намагаються діяти на, ну, на це все, щоб так і залишити. Ну, дивіться, скільки я років вже про це пишу, там, говорю, десь виходив, звертався. І зверніть увагу, що все залишається на місці. Тобто, е, ну, хто це має формувати, цей запит? Ну, на справедливість, на, на те, як зміни, на ці всі зміни. Ну, хто це має <laughs> формувати цей запит? Ну, от конкретно, я так, я от пишу в Фейсбуці, намагаюся. А більше нікого нема. Навіть яка наша реакція в Фейсбуці на те, що я там пишу звернення, все. Ніяких реакцій фактично нема. Тобто ми як тоді, якщо нема ніякої реакції, тоді як, яким чином ми маємо робити політичні якісь кроки? Хто це буде робити? Це влада. Влада нічого не робить, а нащо їй робити, коли населення пасивне, нічого не хоче. Йому нафіг все здалося. Дали йому там землю, ага, є можливість нахамити сусіду. Ну і хамлять. От і все, от що нас, що нас, українців, об'єднує. Ну це об'єднує, це тільки нахамити один одному. Оце, що, що, все, що нас об'єднує. Ну, <laughs> я, я не бачу інакшого. Ну, до прикладу, зараз я дав редагувати книгу. Не знаю, що з того вийде з неї. Ну, це ж багато залежить від того, як редактор, ну, виконає свою роботу, чи він просто формально її відредагує, чи він внесе такі серйозні і кардинальні, так би мовити, епохальні зміни в ту картину життя, яку я писав в цій повісті невеличкій. Або просто вона, ну, така лишиться банальна і не цікава. Не знаю. Це вже таке, кажуть, везіння, не кожному везе. Як вийти на, якби, на читача, на широку публіку. Ну, багато бажаючих, а хто виходить? Я не бачу нікого, абсолютно нікого. Не знаю. Це я маю бачити людину, що вона чимось цікава. Ну, от чим цікава, як ви, ну, ці всі письменники, поети, ну чим вони цікаві? Вони пере, переповідають оцю всю буденщину нашу. Вони мають більше, ширше бачити, дивитися, що, яка має бути сенс цього світоустрою зміни. Ну, вони якісь сенси мають давати нам. А вони що? Ну, переговорили, там, поговорили про мову, там, про ще щось. І все. А де цей державницький, якби струмінь, оця енергія, перетворення? Де вона є? Ну, фактично її немає. Ну, то що ми хочемо? Ну, таке. То на що, на що нам розраховувати? Отак, бачите, тягати візок на город. От на все, що ми розраховуємо. Ось такі діла. Я перепрошую, а автобус був, ви не в курсі? От бачите, бачите, виникла проблема з автобусом, не їде, не знати, чи чекати, чи йти пішки. Ось такі діла. І, і що нам, українцям, заважає організуватися? От що? Така земля, природа. Люди вже косять щось. Косарі вже виходять косити. І що? А ми як хочемо цю систему міняти? Яким чином? Отак, українці. Думаємо.